Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Три авіаудари по Оріхову. Росіяни поцілили в багатоповерхівку. Вкотре били по мирних жителях Пологівського та Василівського районів. Поцілили по селу Широке Запорізького району. Загалом 139 обстрілів за добу з різних видів озброєння. Щодоби з України виїжджає 6 тисяч чоловіків призовного віку. Як волонтери, далекобійники, багатодітні батьки та супроводжуючі осіб з інвалідністю, де, кажуть у ДПСУ, і починаються найбільші махінації. Втім, Україна обдумує призвати до армії тих, хто живе за кордоном. Можливо, з наступного року українців від 25 до 60 років у Німеччині та інших країнах попросять з'явитися до призовних пунктів Збройних сил. У Міністерстві юстиції назвали найпопулярніші та незвичні імена дітей, які обирали батьки в 2023 році. В Запорізькій області серед жіночих імен це Софія, Марія, Поліна, Ольга, Аделіна, Віра, Агата, Єсенія. Популярні чоловічі імена Кирило, Максим, Артем, Олександр, Всеволод, Максиміліан, Адам, Василь та Георгій. На Запорізькому напрямку окупанти використовують отруйний газ, повідомляють журналісти CNN. Впродовж останнього тижня зафіксовано 9 таких випадків в районі Оріхова. Отруйний газ скидають в окопи ЗСУ, щоб викликати паніку, а тоді атакують з артилерії чи БПЛА. Чиновники Запорізької мерії витратили на поїздки 21 мільйон гривень за рік, пише депутатка Регіна Харченко. На 2024 рік посадовці запросили 25 мільйонів гривень на цю статтю витрат. Чергове ДТП з російськими солдатами: мчали з Бердянського напрямку до Мангуша і зім'яли легковик. Сама ж вантажівка окупантів перевернулась. На місці працювала швидка. У Запоріжжя приїхав пес Патрон. Напередодні Різдва рятувальники разом із чотирилапим героєм провели уроки з безпеки у навчальних закладах міста та в дитячій лікарні. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.